Доброго дня, малята! А яка в нас зараз пора року? Зима. Зима нам приносить холода, сніг, морозну погоду і похмуру. А чи знаєте ви, як зимують птахи? Чим вони харчуються? Як вони взагалі проводять зиму? Птахи взимку переселяються у міста, села, близько до людського житла, тому що їм важко шукати їжу під снігом в лісі. Для птахів страшні морози та холоди. Саме тому птахи прилітають до людей поближче. Вони чекають допомоги. Люди птахам можуть допомогти. Вони їм допомагають тим, що будують годівнички, насипають зернятка, насіння, крихти хліба. І птахи залюбки прилітають до годівнички поласувати смаколиками. Малята, а давайте зараз з вами пограємо в гру. Назви пташку. Дивіться уважно на картинку та називайте пташку. Яка це пташка? Голуб. А це горобчик. А це? Це сорока. А це пташка ворона. Молодці, малята. І не забувайте про птахів, допомагайте їм взимку. Будуйте з вашими батьками годівнички та виносьте зернятка, насіння, крихти хлібу. А на сьогодні все.